Доброго дня усім! Сьогодні я поділюся з вами рецептом приготування курки в кефірі. Для цього нам знадобиться, власне, курка. Я подрібнив на смужки цибулю зо дві штуки, кефір, часник і приправи, тобто сіль, червона паприка, перець і така відома приправа грузинська хмелі сунелі. Беремо часник і готуємо соус. Видавлюємо. Вкидаємо спеції. Все це добре вимішуємо. Беремо цибулю, кидаємо у ємність із куркою. Вливаємо нашу заготовлену суміш. І доповнюємо кефіром. Заливаємо, щоб повністю м'ясо сховалося у кефірі. Перемішаємо. Накриваємо кастрюлю кришкою і ставимо маринуватися. Курка замаринувалася. Викладаємо її у ємність, в якій будемо пекти. Зверху заливаємо маринадом. Духовку я розігрів до 200 градусів. Ставимо нашу курку запікатися. Приблизно 1,5 години. Пройшло рівно 1,5 години. Дістаємо нашу курку. Ось. Наша курка готова. Рушуємо зеленню. Усім смачного! Підписуйтеся на канал, підтримуйте його. Дякую, до наступних зустрічей!